Тростянецька міська лікарня отримала нове сучасне обладнання. Травматологічне відділення Тростянецької лікарні поповнилося універсальним операційним столом від партнерів з Фінляндії та громадської організації «Наша справа гідності».
Е, Стол дуже функціональний. Працює він як від акумуляторів, так і від е, електросітки. Значить, він має пульт управління, два пульта управління, які е, можна любу позицію для хворого він може приобрести як, як робот.
Серед переваг – сучасні технології. Стіл обладнаний Bluetooth-системою і має м'яку, комфортну конструкцію.
Поки він буде виконувати свою функцію перев'язувальної, а потім він може бути е, поставлений в операційну і е, буде функціональний добрий операційний стіл.
Новинка не поступається наявним операційним столам лікарні, які теж відповідають сучасним вимогам. Водночас таке обладнання дороге і цінне для медзакладу.
І будь-який операційний стіл, е, який, у якого є електротяга, який виконує всі положення для хворого, це дуже, дуже сучасний і дуже такий технологічний е, операційний стіл.
Медики вдячні благодійникам та керівництву лікарні за співпрацю і допомогу.
Ми дуже дякуємо е, співпраці е, цього благодійного фонду з нашою лікарнею, з нашим директором нашої лікарні за те, що доставили з Києва, і тепер відділення в- працює в хороших сучасних умовах.
Тростянецька міська лікарня продовжує працювати над покращенням умов для своїх пацієнтів.